Благословення Небожителів. Глава 80. Земля ніжності. Золоте тіло, що чинить опір бажанню. Хлопчик здивувався. Чому? Сє Лянь згадав удари та рухи хлопчика, коли той убив тих біну, та недбало продемонстрував кілька маневрів. Ти ніколи не користувався шаблею, так? Ти користуєшся мечем, але він складний. Хоча меч надзвичайно швидкий і агресивний, він все ще досить обмежений. Якщо ти ніколи раніше не користувався шаблею, спробуй наступного разу. Думаю, ти можеш бути ще сильнішим з нею. Якщо Сє Лянь бачив когось із помітними навичками в бойових мистецтвах, він не міг не підійти та не обмінятися кількома словами. Це не була критика. Він просто був дуже зацікавлений і хотів поділитися думками. Оскільки принц мав багатий бойовий досвід, йому не було потрібно тяжко роздумувати. Достатньо було одного погляду, щоб зрозуміти деталі. Навіть якщо він не міг пояснити, чому так, він просто відчував, що так і є. Зазвичай з поваги до його статусу люди прислухалися до нього, але у своїх серцях рідко насправді замислювалися про те, чи мало сенс те, що він говорить. Проте цей юнак слухав цілковито серйозно, дійсно обдумуючи слова, час від часу дивлячись на лезо у своїх руках. Принц говорив ще деякий час, як раптом з лісу почувся шурхіт, наче щось швидко повзло, і Сє Лянь одразу ж згадав, що вони все ще перебувають у небезпеці, і що зараз не час і не місце для захопливих розмов. Він одразу ж зібрався з думками та став серйозним. Хто зна, чи може на цій горі бути ще більше зла? Це місце потребує ретельного очищення. Хлопчик енергійно кивнув і обома руками сильно схопився за залізний меч. Принц похитав головою. Просто захищайся. Ти не пішов раніше і тепер тобі нікуди не дітися. Я зроблю все можливе, щоб захистити тебе, але ти сам повинен бути пильним. У цей час кущі зашелестіли, і щось жваво підскочило вгору. Сє Лянь замахнувся рукою та завдав удару, і влучив точно в ціль. Пролунав жахливий зойк, після чого істота перестала рухатися. Відчувся сильний сморід крові, через що принц був спантеличений. Якщо це був біну, то після удару з нього витікала би липка рідина, а в'язкість її була би такою, що запах зазвичай не відчувався. Тож він наблизився, аби перевірити. Коли він розсунув кущі, на землі дійсно лежав великий біну, розірваний ударом на кілька частин. Але сморід крові йшов не від нього, а від чогось у нього в роті. Це був клапоть шкіри людської голови з довгим волоссям.
Біну були падальниками, які харчувалися недоїдками, і, судячи з усього, була вбита людина. Тварюка залишила маленькі краплі крові на своїх слідах в кущах, і Сє Лянь негайно пішов слідом за ними. Молодий солдат же плентався відразу за ним. Чим далі вони йшли, тим густішими ставали плями крові та сильнішим був сморід. Незабаром вони почули крики, які звучали слабко і безсило. Молодий воїн підняв свій меч і побіг перед принцом, щоб затулити його, але той потягнув його назад. Пройшовши повз поле квітучих кущів, перед ними з'явилася не дуже велика печера. Ця печера, мабуть, була місцем відпочинку якихось перехожих, але тепер землю тут встеляли трупи. І 20-30 біну лазили по тих мертвих тілах, гризучи їх досхочу. Кілька з них також оточили молоду жінку. Вона, схоже, страждала від болю. Її кишки були розпорені, нутрощі розлиті на всі біч, але сама вона була ще жива. Здавалося, недавно вона нафарбувалася та нарядилася, яскраво червона квітка красувалася на її волоссі, та свіжа кров контрастувала разом з цими квітами, роблячи її вигляд особливо жорстоким. Біну все ще лизали її свіжі паркі органи, будучи готовими гризти. Але, почувши, що хтось наближається, всі миттєво обернулися і кинулися в той бік. Сє Лянь, не кліпнувши оком, завдав удару долонею та вбив їх усіх, а потім одразу ж оглянув мертві тіла. Серед трупів були чоловіки та жінки, старі та молоді. Їхні обличчя були попелястими, а одяг простим. Це були, без сумніву, мирні жителі Юнаня. І принц не міг вгамувати своє потрясіння. Він думав, що раптова поява монстрів і демонів була викликана тією дивною істотою в білому одязі. Він врятував Лан'їна, тож вони, певно, повинні бути союзниками. Але тоді чому ці біну бенкетували мирними жителями Юнаня? Нелюдські істоти ніколи би не уклали союз з людьми без причини. Тож чи означало це, що Лан'їн погодився на таку умову? Чи були життя його послідовників його розмінною монетою? Ця молода жінка була сповнена болю та жаху. З її губ текла кров, і вона ридала. «Не вбивайте мене! Я не зробила нічого поганого!» Пересилюючи себе, Сє Лянь згадав ту сім'ю з трьох осіб, що загинули під міськими стінами. Які гріхи вони вчинили? Він став на коліна, нахилився та заговорив ніжним, заспокійливим голосом. «Не бійся, нема чого боятися. Ми тут, щоб врятувати тебе».
Але маленький солдат наставив свій меч на молоду жінку. «Ваша високосте, будьте обережні! Вона може бути злим духом з глибоких гір». Звичайно, принц знав, що це дуже ймовірно, але після довгих роздумів він все ще відчував, що не може залишити її саму. Тож поки він буде обережним, все повинно бути добре. Він помацав пульс тієї молодої жінки, перевірив її долоню та пальці на наявність відбитків і миттєво підтвердив, що вона дійсно людина і що навіть ніколи не практикувала жодних бойових мистецтв. Її руки мляві та безсилі, їй би не вистачило сили навіть зв'язати курку. Принц негайно почав лікування, діставши з рукава пляшечку з ліками та відкрутивши пробку. Легкий білий димок наповнив повітря, розповсюджуючи духмяний запах. Ці ліки могли тимчасово сповільнити дію будь-якої отрути та були напрочуд ефективними проти ран. Сє Лянь не скупився на священні зілля і використав на неї всю пляшечку. «Тобі краще?» Рани цієї молодої жінки були важкі, страшні на вигляд, але після того, як вона понюхала цей дим, її обличчя трохи почервоніло, і та слабо кивнула головою. «Ви з Юнаня? Як це сталося?» – запитав Сє Лянь. Сльози котилися по обличчю молодої жінки. Я теж не знаю, як це сталося. Все було добре. Але раптом помер мій тато, а потім помер і мій старший брат. Принц ніжно поплескав її по плечу. Хто вбивця, який убив їх? Або що їх убило? Молода жінка схлипнула. Вбивцею, який їх убив, був ти! При останньому слові її обличчя раптом стало лютим, два її ока спалахнули та вирячилися. Вона розкрила руки та накинулася, стискаючи Сє Ляня у своїх обіймах. Молодий солдат, який завжди стояв на поготові, зреагував надзвичайно швидко та миттєво простромив її серце мечем. Ця молода жінка вже була важко поранена, і після того, як її вдарили, її смерть повинна була бути неминучою. Але вона почала несамовито сміятися від якогось захвату, міцно вчепилася в Сє Ляня, не бажаючи відпускати, і залишалася в такому положенні, поки нарешті не перестала дихати. Жінка вчепилася так міцно, що молодому солдату було важко відірвати її мертве тіло. Та він злякано запитав: «Ваша високосте, як ви?» Сє Лянь думав, що як остання її спроба, вона збирається напасти на нього із засідки. Але та не мала при собі зброї, навіть не кусалася та не дряпалася, а лише міцно трималася за нього навіть після смерті, ніби цього було достатньо для неї. Збентежений він відповів: «Зі мною все гаразд. Я Він замовк, бо раптове запаморочення знущально напало на нього. Маленький солдат широко розплющив своє єдине чорне око. «Ваша високосте!» Це було так, ніби нутрощі Сє Ляня палали. Він не міг говорити, не хотів говорити, та не хотів чути, щоб хтось говорив. Принц лише похитав головою та підняв руку, не кажучи ні слова. Раптово навколо них почулося жіноче хихотіння. Вони вдвох з подивом усвідомили, що третьої людини поруч не було. Це хихотіння виходило від тих яскраво-червоних квітів. Сє Лянь миттєво зрозумів, у яку пастку потрапив. Земля ніжності. Ця земля ніжності зовсім не була такою ніжною. Насправді це були такі собі квіткові демони, які любили збиратися разом, щоб поласувати, висмоктуючи сутність людей та живлячись їхньою кров'ю. Їхній аромат не ніс нічого доброго, і Сє Лянь одразу ж застеріг. Щільно закрий рот і ніс, не вдихай аромат тієї квітки. У молодого солдата вже й так були намотані бинти, які надійно обліплювали його обличчя. Тому він не вдихав жодного запаху. Почувши Сє Ляня, він затягнув бинти ще дужче. Але потім зрозумів, що сам принц не має чим прикритися. Тому відірвав шматок від найчистішої тканини свого рукава, сильно потер і поплескав його, поки той не став ще чистішим, і передав його Сє Ляню, тримаючи двома руками. Але той відмовив. Не треба, вже занадто пізно. Коли він пішов лікувати цю молоду жінку, то, можливо, й був насторожі, але він зовсім не охоронявся від аромату і був притиснутий до неї надто близько, не знаючи, що квітка, причіплена до її волосся, була саме квіткою землі ніжності. Перед смертю вона міцно трималася за Сє Ляня, щоб не впасти. Це означало, що той вже встиг багато разів несвідомо вдихнути цей ніжний аромат, який дійсно освіжає дух. Як тільки ніжні пахощі потрапляли в тіло, кров людини ставала бурхливою. Спочатку наставало заціпеніння, потім манія. На той момент все тіло Сє Ляня вже було млявим, ніби з нього витягли всі нерви. І як тільки заціпеніння мине, він перетвориться на бочку з вибухівкою. Якщо ця дивна істота в білому одязі з'явиться знову, принц не знав, наскільки впевнено він зможе їй протистояти, бо він навіть не був упевнений у її справжній силі. Його першою реакцією було потягнутися до пляшечки з ліками, але потім він зрозумів, що пляшечка спорожніла, щоб допомогти вилікувати ту молоду жінку. Однак, зрештою, вона і так не вижила.
Він подивився на мертве тіло, що лежало поруч з ним. На обличчі молодої жінки була щаслива посмішка, ніби вона щиро раділа, що перед смертю затягнула ворога в пастку та може нарешті спокійно пройти до своєї сім'ї. Сє Лянь міг лише звинувачувати криваву сцену, яка пом'якшила небезпечний відтінок цієї квітки, і сморід крові, який приглушив дивні пахощі квітів. Він ніколи не уявляв, що на обличчі молодої дівчини, яка була не старше 15-16 років, може таїтися така образа, що здатна скоїти настільки безжальний вчинок. Квіткові демони ж навколо нього вибухали збудженням, бурмочучи. Він заковтнув наживку. Попався. Це справді його високість, кронпринц. Це він. Він такий гарний. Мій корінь. Мій корінь не може більше стримуватися. Він зараз вирветься із землі. Той молодий солдат замахнувся мечем, щоб рубати, розсікаючи поле квіткових кущів. Але стебла були гнучкими, а меч зношений. І після одного удару він затупився. Квіткові демони гойдалися туди-сюди та верещали. Боже мій, цей маленький геге! Твій кущик ще навіть не виріс. Але ти вже такий лютий. Я була на порозі цвітіння. Як ти мені відплатиш? Очі молодого воїна спалахували люттю. Ви покійники! Я спалю вас усіх дотла! Зелене листя цих квіткових демонів сиділо на стеблах і кричало. Ой, як страшно! Ми тебе не провокували! Чого ж ти так злишся? Сє Лянь теж заговорив. Не пали їх. Це демони. Якщо їх підпалити, вони випустять отруйний газ. І вирвати їх теж не можна. Хлопчик одразу ж опустив руки, що були готові зірвати, а принц квапливо пояснив. На стеблах є отруйні колючки. Квіткові демони кокетливо заговорили. Боже мій, ваша високість такий милий. Спасибі, що захистили нас. Тільки почекайте, ми скоро дамо плоди. Ми обов'язково подбаємо про вас. <laughs> Чоловіків, які культивували стриманість від народження, так важко знайти. Навіть якщо твоя сила впаде на рівень, якщо ми позбавимо тебе цноти. Іншого виходу немає. <laughs> Вибач. <laughs> Пелюстки квітів землі ніжності терлися одна об одну, хихикаючи. Їхні збочені наміри були більш ніж очевидні. Молодий солдат був спантеличений, не зовсім розуміючи значення слів «утримання», «втрачання цноти» чи «рівень», але все одно міг зрозуміти, що нічого доброго вони не означають. Тому продовжував шалено розмахувати мечем, зрізуючи квіти. При цьому ревучи від люті, відчайдушно намагаючись приховати звук цього дражливого сміху для того, щоб Сє Лянь його не чув. Принц же з іншого боку тріщав кісточками пальців. То ось воно що. Все, що сталося сьогодні ввечері, було дійсно зроблено спеціально для того, щоб заманити його в пастку. Викрадаючи Ці Жуна, вони розраховували на його гордість і розважливість як бога війни Сяньле, на те, що він напевно вирішить переслідувати їх самотужки, мінімізуючи ситуацію. А тяжко поранена молода жінка мала використати його ліки, залишивши його безсилим. Співпраця між людьми та демонами мала привести його саме до цього моменту. Дао, яке культивував Сє Лянь, справді вимагало чистоти тіла. Послідовники, які поклонялися вознесеним даосам, що практикували цю течію, були твердо переконані, що Бога, якого вони шанують, безперечно не торкалися людські бажання. Отже, якби вони не змогли захистити свою чистоту, це безсумнівно призвело б до занепаду вірян і спустошення сил. Хоча це не було б настільки серйозно, щоб повернутися назад до смертної людини від божества. Та після самовдосконалення протягом кількох років у нього все одно б ще залишалася можливість повернути втрачене. Проте в той самий момент він не міг та не мав часу сидіти за зачиненими дверима, щоб роками самовдосконалюватися. У королівському священному павільйоні був суворий статут чистоти. І Сє Лянь був найкращим у дотриманні цих правил, ніколи не порушуючи жодного з них. Він вважав себе непохитним, як сталева скеля, так що навіть шторми не могли розбурхати воду в його серці. Він також пройшов через багато випробувань, щоразу долаючи їх бездоганно. Але навіть якщо його серце було непорушним, як вода, він був ще молодим і легко піддавався хвилюванню. У цей момент збоку ще був молодий воїн, який сидів поруч із ним і слухав тих квіткових демонів, що сипали нецензурними словами, які навіть не можна було вважати натяком. На додаток до тривалого аромату квітів, його кров і ці шалено бурлили, а серце було неспокійним. Сє Лянь не міг не почуватися збентеженим, і його обличчя залилося червоною фарбою. І найгіршим було те, що він навіть не міг підвестися на ноги.
Принц міг би ще якось протриматися, але якщо ця земля ніжності справді принесе плоди, то буде дуже непереливки. Найкраще було б, звичайно, негайно повернутися до королівської столиці та попросити Фен Сіня і Му Ціна прикрити його. Але ноги принца затерпли. Він ледве тримався. Не маючи іншого виходу, він покликав маленького солдата напруженим голосом. «Ти йди сюди». Примітки автора. Звісно, Хуахуа не допоможе самопещенню принца, але це буде початком сексуального просвітлення Хуахуа. Втрата цноти зашкодить лише духовній силі, а не бойовій могутності. Хоча бойова могутність і духовна сила можуть поєднуватися та посилюватися, все ж їхня природа різна. Крім того, тільки обраний Сє Лянем шлях самовдосконалення настільки проблемний, що сексуальне життя зашкодить його розвитку. Деякі небожителі набагато розумніші та обирають шлях, де чим більше в них цього, тим сильнішими вони стають. Але в більшості шляхів сексуальне життя та розвиток абсолютно не пов'язані між собою. Цікавий розділ. Цей кущик, який ще не виріс. Дуже дякую всім, хто слухає. Передаю вітання від своїх котусиків і цього разу вам залишу трішки того, як Юкі муркає під час запису. Юкі?